Добрий день! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у нашому студіо. У сьогоднішній «Українській панорамі» представляємо вам цікаві сюжети. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. Бажаємо вам гарного прийому передачі. У рамках програми «Делікатесний понеділок» у Белграді в культурному центрі «Grad» чотирнадцятого серпня відбувся вечір української кухні. Страви готували учасники асоціації «Чини добро». Відвідувачі могли спробувати широкий асортимент страв, включаючи обов'язково український борщ та інші традиційні українські страви. У організації Асоціації «Чини добро» у рамках програми «Делікатесний понеділок» чотирнадцятого серпня у культурному центрі «Grad» відбувся вечір української кухні. Готували страви учасники Української асоціації «Чини добро». На заході було запропоновано широкий асортимент страв, включаючи обов'язковий український борщ та інші традиційні українські страви. Під час вечора української кухні була можливість спробувати українські смаколики і напої, придбати речі з українською символікою та зустріти старих друзів.
Хочу сказати, що Національна рада Української національної меншини у Республіці Сербія має плідну співпрацю і дружні стосунки з асоціацією з самого заснування асоціації. Так що сьогодні вони нас е, по, по, запросили, щоб делегація Національної ради прибула на сьогоднішню подію. Тобто сьогодні тут я як голова і секретар Далібор П'єхні ми відвідали цю е, акцію, яку е, членство Асоціації «Чини добро» е, сьогодні справляє. І самим тим, що ми як делегація прибули тут, то значить, що ми їх підтримуємо у їхніх е, справах, і це будемо робити у майбутньому.
Зараз літо, подій мало, але ось такі, такі події, які відбуваються, потрібно допомогти і підтримати.
Звичайно, так, все ж таки, значить, через літо воно вихідні дні, відпустки, канікули, так що мало подій, але і то, що відбувається, ми намагаємося всім силами, щоб відвідати. Як най, найменше відвідати, як і підтримати, то звичайно, але ми все так навчилися, як десь їдеш відвідати, то маєш тоді і виступати, і співати, і танцювати, і декламувати, а зараз тільки відвідати і підтримати.
І підтримати. І купити, може, щось.
Е, так, так.
Чи ви, чи ви вже бачили, що б ви могли собі вибрати?
Ще не бачив, але побачимо. Е, надіємося, що пироги будуть тут головні, так що
Я.
усім нам смачно.
Я родом з Чернігівської області, але під час війни і до початку я мешкала у Києві. А наразі знаходжуся, знаходжуся в Белграді. Мені тут дуже подобається, я дуже рада, що тут є товариство, до якого я змогла приєднатися і познайомитися з чудовими людьми, які дуже позитивно налаштовані. Ми одне одного намагаємося підбадьорювати, тому що часом занепадає дух від, від новин, які неодмінно читаєш, постійно переживаєш за рідних, які залишилися в Україні. А у Белграді мені подобається те, що це місто таке красиве, старінне. А, а також тут можна займатися спортом, можна бути вільним, немає для мене ніяких загроз. Сподіваюся, що дуже скоро я вже повернуся в Україну, тому що вже сім місяців тут і тяжко, дуже хочеться додому. Майже щомісяця збираю валізу і потім розбираю знову.
Ну, тут є багато українців, є товариства. Я бачу, ви гарно берете участь і у цій асоціації, все буде добре.
Так, я на це сподіваюся. Якраз от такі заходи, вони допомагають відчути, що ніби, ніби ти знову в Україні, ніби знову серед своїх.
Всі кошти, зібрані під час заходу, будуть повністю використані для реалізації гуманітарних проєктів організації «Чини добро».
Сьогодні ми проводимо наш перший делікатесний понеділок. Тобто ми, це вже не перший наш захід, де ми приготовлюємо їжу, де ми організовуємо кетерінг і представляємо нашу кухню. Але такий, що присвячений от саме їжі, то це сьогодні наш перший захід. Ми сьогодні представляємо головні традиційні страви, тобто червоний борщ зі сметаною, з паприка, котлетки з рисом, картошечка, як ми любимо, хрустики на солодко, вареники з картоплею, це стандарт, тому без них нікуди. Звісно, млинці з сиром і з м'ясом. От, це такий сьогодні у нас асортимент. Наші дівчата дуже готувалися, весь тиждень ми на це поклали. От, ми вже настільки навчилися ліпити вареники, що ми вже в час сто штук робимо. Тому, якщо потрібно комусь вареники, звертайтеся. Шуткую, але, але на наші заходи то ми вже прям готові щось готувати. І так, так, знаєте, якби наші головні цілі – це гуманітарна допомога. І другий ціль – це презентація української культури, української мови, ідентичності, культури. І сьогодні ми робимо два цих ціля, тому що перший – ми презентуємо українську кухню, українську їжу традиційну, а друга, другий ціль – це гуманітарна допомога, тобто кошти, які ми сьогодні отримаємо від відвідувачів, будуть призначені на реалізацію проєктів, які хоче робити Чини Добро, і на діяльність Чини Добро. Тобто це такий у нас сьогодні план. От наші проекти зараз дуже просперують, я б сказала, ми зараз активні, дуже, ну, намагаємося і стараємося і працюємо в цьому напрямку. От, тому ми постійно в пошуках фінансової допомоги на реалізацію наших проєктів, тому що передусім вона призначена для дітей-біженців, дітей тимчасово переселених з України сюди в Сербію. От, і багатьох немає можливості платити за якісь додаткові заняття, як, наприклад, з малювання або заняття в басейні. А ми б хотіли це все одно їм пропонувати і давати їм можливість цим займатися, і щоб не обмежувати їх у фінансових можливостях, так, за них це проплачувати. Як, наприклад, зараз ми організували, діти поїхали в табір. Це вже другий табір, де дітки поїхали, так. От, це в більшості це всі діти переселені з України, тому батьки їхні в когось працюють, в когось не працюють, знаєте, тому у всіх різна ситуація.
Не.
І ми для всіх ми зібрали кошти, фінансову допомогу. До нас з цим всім приєдналися і пан Раде Баста, ми йому дуже вдячні за його фінансову підтримку і за його бажання нам допомогти.
Молодці.
Це так само і «Жінки в чорному», і «Реконструкція Женський фонд», і єзуїтська організація, і
Молодець.
Теж крокодил нам допоміг з пару дітьми. Так, тобто ми тут вже відчуваємо себе не самі, знаєте, і хочемо якось допомагати нашим і підтримувати. І, наприклад, ці табори, це я не можу вам передати, це настільки такий емоційний підхід, тому що ти до цього робиш багато роботи, присвячуєш, але потім, як ти бачиш, як діти щасливі, так, і я потім писала всіх батьків після першого табору, я питала всіх батьків, напишіть ваші коментарі, чи вам сподобалось, чи маєте якісь уваги, чи якісь питання.
Що результат
Ні від кого не було жодних питань, самі позитивні емоції, всі пишуть, що діти щасливі і хочуть ще табір.
було без меж.
Тобто і багато дітей з попереднього хотіли і зараз поїхати, але місця були обмежені. От тому, тому на зимку ми вже маємо свої плани.
А скільки було дітей в першому таборі і в другому?
В першому таборі від нас десять дітей поїхало, в другому п'ятнадцять.
Ну, молодці, молодці. Звичайно,
Звісно, маю сказати, що ця організація таборів, вона все залежало до останнього від фінансів, так, і це все було так на останню хвилину, тобто у нас не було оголошення два тижні, і що ми шукаємо, хто хоче їхати. Тільки у нас був тиждень на підготовку, тиждень, щоб зібрати дітей. От, тому ж кажу, що на зимові канікули, то ми будемо вже готуватися вже зараз.
вже
Тобто, щоб це, щоб у нас вже була і більша кількість не обмежена, там, а щоб у нас було двадцять-тридцять дітей.
молодці.
От і вже заздалегідь, звісно, будемо до цього всього готуватися.
Пані Анастасія, а яким чином ця асоціація сьогоднішня? Я бачу, багато є людей, молоді. Як ви їх кликали, як ви організувалися? І, і це їжа. Дуже багато всього.
Ну, по-перше, наші дівчата люблять готувати. Готують вони дуже смачно. Борщ ми готували з одинадцятої ночі до третьої ночі. Тобто в нас все, все і свіже, і, і швидко, і смачно, що найголовніше. Е, цю акцію в рамках так, програму «Кацеград» тут завжди організовують делікатесні понеділки, різні е, кухні представлені. Наприклад, знаю, що і У Ен Ха Це Ер організовували свій делікатесний понеділок, раз із українською кухнею, другий раз з іранською, ну там в них різні міжнародні кухні. Знаю, так само руси, білоруси, українці, серби заєдно, теж ця організація робила. От, і ми зараз теж вирішили, що спробуємо, бо я кажу, це наш перший такий делікатесний тут. Ми поспілкувалися з ка це Grad, вони відкриті, ми вже з ними і раніше спілкувалися, ще не співпрацювали, але розмовляли завжди, от, тому питань не було з, з місцем. От, а людей зібрати так, дуже багато молоді, це мене дуже тішить. Люди по національності тут різні, Е, Тут слов'янські душі, можна сказати. Е, Хто хоче, хто заскучав за борщем або за варениками, це хрустиками, того, чого тут не можна купити, то е,
А оголошення, коментар на інтернеті, і так?
оголошення, так, так, ми робили по нашій групі в Телеграмі, і так само по Фейсбуку, і я розсилала запрошення по всіх наших партнерах, з ким ми співпрацюємо, що про сьогоднішню акцію. Я вже сьогодні бачила і єзуїтську організацію, і бачу зараз дівчата з американського посольства. О, тобто ми всіх наших друзів, партнерів, з ким ми вже познайомилися, співпрацювали, то ми їх всіх запрошували.
Молодці.
Так,
А хто робив оці е, наруквіці, е, сережки?
так, сьогодні представлені теж і е, різні гарні прикраси, які зробили.
І я собі придбала одну.
Так, це якраз Світлана робила вашу прикрасу. Світлана, яка у нас приготувала дуже смачний борщ. От там ці всі речі, їх уже мало залишилося, чесно скажу, нам потрібно вже знову шукати якісь нові.
Але все... Угу.
Так, і, і кожен щось від себе робив. Наприклад, сумки робила така Марія, дівчина з Запоріжжя, але сьогодні вона у відпустці. Там такі наруквиці, як у вас, робила Світлана, теж із Запоріжжя взагалі-то. Малюнки її донька робила. Ну, тобто картини, да, картини це Олександра Нінкович теж, донька Світлани.
Картинка я бачу.
Ну, тобто кожен щось від себе вміє, міг зробити.
Ну, молодці.
Теж дуже гарні брошки організація «Голуб миру» нам теж тут долучилися своїм продажем своїх брошок, теж дуже гарні, оригінальні.
Угу. Голуб миру з Нового Саду, так?
Так, так.
Ну, молодці.
Да. Стараємося, сподіваюся, що всім все сподобається. От, і що будемо ще організовувати, і, і будемо всіх частіше бачити, бо теж так само, як я говорю, цей захід, щоб і покуштувати, щоб і поспілкуватися, познайомитися. От, тому що тільки в такий спосіб нам потрібно якось підтримувати один одного, спілкуватися, бо я завжди говорю, що тільки підтримкою один одного ми можемо перемогти в тому всьому, що відбувається зараз на нашій батьківщині.
Так, так.
І нам потрібно триматися разом, і тільки так ми можемо дійти до перемоги. Наприклад, я познайомилася з такою дівчиною, і я запропонувала, чи вона не хоче до нас приєднатися. І вона каже, ну, ви знаєте, я б хотіла, але мені так важко на душі, я там звертаюся за допомогою до фахівців. Я кажу, але може приїдь до нас, може якраз вам потрібно спілкування, спілкування з тими, хто вас зрозуміє. Ми, як ніхто, зрозуміємо найкраще е, так, людей, які приїхали з України, які ж пережили там трагедію.
Так, так, одні другу.
Тому, тому навпаки, нам потрібно зараз всім об'єднуватися, всім триматися.
Треба викидати всі якісь конфлікти, або якісь обговорення, або якісь проблеми, знаєте. Ну, то, тобто має бути одна спільна ціль, до якої потрібно йти, і нам всім українцям потрібно об'єднуватися і дружньо, і допомагати одні одним. Так.
Все було організовано прекрасно, а організатори, подякувавши всім, запрошують у майбутньому, якщо ви бажаєте, долучатись до підготовки та допомоги таких вечорів і кажуть: щиро вас запрошуємо, будемо раді бачити всіх. А святе місце Зарваниця досить відоме не тільки у Україні, а й за її межами. Побувавши одного разу там, ми вам підготували і представляємо ще раз гарний сюжет. Зарваниця – це один з двадцяти найбільших паломницьких центрів Європи. Щороку Зарваницю відвідує два мільйони людей. Тут знаходяться український Єрусалим, храм копії хатини Матері Божої, пам'ятка заробітчанам, церква Пресвятої Євхаристії, каплиця об'явлення ікони, каплиця Святого Юрія, пам'ятка Небесній Сотні, стації Вервиці, Зарваницька чудотворна ікона Матері Божої. Доброю традицією стало проведення всеукраїнських прощ. Останніми роками вони поєднуються з молодіжними і проходять за участі Святослава Шевчука, глави Української греко-католицької церкви. Паломництво чи проща – це завжди надзвичайна подія у житті людини, яку важливо пережити з якнайбільшою користю для душі.
У Зарваниці я тут служив шістнадцять років лісами. Нас ганяли, не давали навіть водички набрати. Ми йшли з одного лісу в другий служили. Я приїжджав на, у четвертій годині, сідав під дерево і сповідав цілу ніч. Люди молились. То така щира була молитва в той час. Люди молились, просили за Україну, за церкву. Діточками співали цілу ніч. Над ранком я служив святу літургію. Люди розходились, щоб ніхто нас не бачив. В селі жили монахи студити, але їх місцевих переслідували, обшуки робили. А ми приїжджали і швидко в'їжджали, тяжко було про нас знати. Тут огорожа стояла, але люди йшли до Зарваниці. Йшли, щоб просити Матері Божої. Йшли, як ходили наші діди і прадіди, і люди не лишали тут традиції, звичаї, і йшли до Зарваниці молитися. Так і тепер дуже багато приходить людей. Тут в дев'яносто третьому році було мільйон людей, коли блаженніший патріарх Любачівський відновив посвяту українського народу під покров Матері Божої. Бо ще Ярослав Мудрий у тисяча тридцять шостому році у Києві перший в Європі віддав під покров Матері Божої Русь Україну. І тут кожної неділі у нас велика проща буває в неділю після Петра, де буває сорок, п'ятдесят і до ста тисяч людей. Цього року було вісімдесят тисяч людей за два дні. Дуже гарно їх походом йдуть паломники, співають ту пісню «Витай, витай, Діво Маріє», то щось є надзвичайне. Навіть тому того року були з Люрду епископ, тут у нас і дві секретарки з ним, то вони кричали «Небо, небо, небо», що так дуже гарно. Ми запрошуємо всіх до Зарваниці. Тут щось є надзвичайне. От ми у двотисячному році посвятили цей собор. Є підземна церква, надбрамна церква, дзвільниця, є співуче поле ми збудували, далі хресну дорогу. То ще Никита Будка, єпископ, до війни мріяв побудувати тут хресну дорогу і відновити Зарваницю, зробити український Люрд. Но йому не вдалося, війна, не було грошей. І якось Боже провидіння так дало, що, що вибрало мене, щоб я тут будував. Ми будували тут у, до дев'яносто шостому, до, за чотири роки ми все відновили тут. Тепер багато будується, є хатина Матері Божої. Є, знаємо, Матір Божа жила в Назареті. В Назареті її хата складалася з двох кімнат, одна видана в печері, друга добудована, але коли в дванадцятому столітті мусульмани напали на святу землю, одна родина ангелів з Італії приїхала, пронумерувала кожний камінчик і розібрала, перевезла, і в Лоретто збудували хатину. Та вістка про те, що Матір Божа, хатина Матері Божої в Лоретто рознесла по Європі, то є тисячі людей, хто пішки, хто їхав поїздами, щоб прийти, щоб доторкнутися до того камінчика. Потім стала традиція будувати такі хатини в різних країнах. От навіть у Празі, у Чехії є хатина Матері Божої. Тут приїжджали німці до нас і кажуть, що у Баварії, у Розенгаймі у нас теж є хатина Матері Божої. У вісімнадцятому столітті один чоловік захворів, троє дітей. Лікарі сказали, що він буде помирати. Він, як маленька дитина, прийшов перед іконою Матері Божої, просити: Мати Божа, не осироти моїх дітей.
І Матір Божа вислухала його. Подяку він побудував їй хатину Матері Божої. Ну ми, українці, не гірші, Матір Божа завжди опікувалася нами. І ми теж побудували хатину Матері Божої. Далі мою ту справу велику продовжує отець Фірман, наш економ нашої єпархії. І він цього року моїм благословенням, такою поміччю, але більше він керував, побудували український Єрусалим. Там є хатина, там є гріб Господній, такий як в Єрусалимі, де сходить благодатний вогонь. Там є сходи покаяння, на якими паломники йдуть на кожній сходині і моляться. І тими сходами Ісус Христос йшов до Пилата на суд. Там є вежа Давидова, там є ворота Єрусалимі, там є куполь Витезда, там є гріб помазання, там є Голгофта, де три хрести. Я запрошуємо всіх до Зарваниці. Матір Божа чекає на вас всіх. Зарваниця то є, належить до двадцяти найбільших європейських відпустових місць марійських. Тут приходять не тільки греко-католики, тут приходять і православні, тут приходять і римо-католики. Ми всіх приймаємо радо, гостимо, бо ми всі діти одної України, діти одної матері, ми діти одного Бога. Я щиро вітаю і тішуся, мені розказує пані Маріка, що в Сербії українці тримаються і вивчають, і, і вивчають своїх дітей і внуків, свої звичаї, свої наші українські традиції, українську мову, святкують українські свята. Вітаю вас, благословлю вас і чекаю у Зарваниці на вас. Не я, а Пресвята Богородиця. Слава Ісусу Христу!
Зараз ми знаходимося у Марійському духовному центрі. Свою історію це, це святе місце починає з тринадцятого століття і пов'язане насамперед з великою святинею українського народу Свято-Успенською Києво-Печерською лаврою. Знаємо, що у тисяча двісті сороковому році під час татаро-монгольської навали на нашу Україну, тодішню Київську Русь, було знищено численні і духовні святині. І ось один із монахів цього святого монастиря, рятуючись втечею, добрів сюди на терени Галичини. І ось тут, зморений тяжкою дорогою та зранений численними ранами, він тут заснув. Так би мовити, на тутешньому діалекті його зарвав сон. У вісні йому з'явилася Пречиста Діва Марія, яка подала йому знак перемоги. Е, також Згодом, після свого сну, він побачив неподалік від себе джерело води та ікону, яку ми зараз називаємо Зарваницькою іконою Пресвятої Богородиці. Згодом є також відомості про те, що цей монах тут так і так осів і проживав, спорудивши собі келію. Неподалік розташоване містечко Теребовля. Є відомості, що свого часу, коли захворів тамтешній князь Василько, то він звернувся до монаха, щоб подав йому якусь допомогу в недузі, щоб приїхав і потішив його. Але монах сказав, що йому самому потрібно прибути сюди, на це святе місце. І ось він, прибувши сюди, спочатку був дещо недобрим на монаха, оскільки був не, трошки не такий ніби жест зневаги супроти монарха. Але згодом, коли прибув сюди, помазав свої хворі очі цілющою водою, то отримав зцілення і, забувши про всі певні свої невдоволення, він з радістю подякував монахові та навіть передав деякі цінності, які цей використав для доброчинності. Зараз це святе місце, є, на якому ми знаходимося, є досить молоде, оскільки бере свій початок з дев'яностих років минулого століття. Першою святиною і головною є храм на честь Зарваницької ікони Пресвятої Богородиці, який знаходиться позаду мене. Храм складається із двох частин. Внизу знаходиться храм Пресвятої Трійці. Перший храм, у якому почало, почали звершуватися богослужіння тут, на території Марійського духовного центру. У цій святині, що позаду мене, знаходяться мощі пророка і предтечі Господнього Івана, а також дві чудотворні ікони. Зарваницької ікони знаходиться копія Зарваницької ікони Божої Матері, яка також прославилася даром чудотворіння, а також ікона розп'ятого Господа нашого Ісуса Христа. Храмовий комплекс Марійського духовного центру складається, окрім собору, також із храму Пресвятої Євхаристії, храму із копією хатини Матері Божої, також дзвіниця, комплекс Хресної дороги і також комплекс Український Єрусалим. Також тут знаходиться монумент Пресвятій Богородиці, явленій у Зарваницькій іконі, присвячений двохсотиліттю з дня народження Господа нашого Ісуса Христа. Стосовно храму Пресвятої Євхаристії, то там знаходяться мощі новомученика нашої церкви, блаженного священомученика Василія Величковського.
Стосовно українського Єрусалиму. Український Єрусалим – це наймолодша святиня даного духовного комплексу. Споруджувалася на протязі довшого часу, і ось минулого року, позаминулого року, перепрошую, була освячена блаженнішим патріархом Святославом, предстоятелем нашої української греко-католицької церкви. Святиня складається із таких споруд. Найперше, це є копія каплиці над гробом Господнім, яка називається Куклією. Також вежа Давида, сходи покаяння, які в оригіналі відповідають тим, що ними Господь наш Ісус Христос піднімався на суд до Понтія Пилата. Також під сходами знаходиться камінь помазання, є символічне відтворення гори Голгофи, а також є символічне відтворення Гетсиманського саду, де відбувалася остання молитва Господа нашого Ісуса Христа. На площі тут у нас також знаходиться і чудотворне джерело з цілющою водою. Кожен, хто прибуває на це святе місце, може почерпнути води, спожити її з молитвою. І за молитвами Пресвятої Богородиці дійсно і в теперішній час діються численні оздоровлення та зцілення. Ласкаво всіх запрошуємо до Марійського духовного центру, що є, що знаходиться у селі Зарваниця.
Дякуємо вам за те, шановні глядачі, що були з нами. Зустрінемося наступної неділі. А дотоді нехай наступні робочі дні пройдуть у вас гарно і у доброму настрої. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. Бережіть себе і своїх ближніх. До побачення!